Недільний день 20 жовтня на Бродівщині був фактично присвячений пам'яті отця Михайла Осадци, українського релігійного та культурного діяча, священника-катехита, композитора, професора Бродівської гімназії, засновника і диригента хору «Боян» у Бродах. Власне створення цього музичного товариства пожвавило культурно-освітнє життя міста. Їх концерти збирали величезну кількість людей. У різних святах та виступах брали активну участь і члени його сім'ї. Старша дочка Стефа грала на фортепіано, молодша дочка Марта співала в хорі, а син Маркіян був диригентом і грав на кількох музичних інструментах. Тож вшанували будителя духовності на Бродівщині відповідно. Усе розпочалося із панахиди біля пам'ятного знаку отцю Михайлові Осадці, який нагадує, що тут, у Бродах, на вулиці Івана Франка, проживала священича творча сім'я. На час проведення цього заходу перекрили рух, аби ніщо не заважало духовному умиротворенню. У спільній молитві об'єдналися священники різних церков, активні громадяни та представники влади.
Нехай наша молитва і наша присутність тут буде найбільшим виявом вдячності Богові, а Господь за нашими молитвами сотворить рабові своєму священноєрею Михайлу вічную пам'ять.
Ось так, заспівавши вічною пам'ять, дали хороший старт районному фестивалю духовної пісні імені отця Михайла Осадци «Славимо тебе, Господи». Проведення цього свята ініціювала голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. А вперше фестиваль духовної пісні імені отця Михайла Осадци пройшов у Бродах у 2009 році до 120-річчя священника. Цього року продовжили справу отця Ярослава Царика, голови мирянського руху Сокальсько-Жовківської єпархії, і знову зібрали на фестивальній сцені Бродівського районного народного дому майстрів духовної пісні. Загалом близько двох десятків учасників – церковні хори, творчі колективи, ансамблі, окремі виконавці та народна хорова капела. Усі співали для Божої слави, щоби пісня до небес летіла величаво. На районному фестивалі духовної пісні Господь поєднав дорослих і малих.
Сьогоднішнє свято духовної пісні – значна подія для Брідщини, бо і ми, і наше місто підніметься на сходинку вище в своїй духовності, в цьому цінному Божому дарі.
Налаштувавши усіх присутніх на глибоке сприйняття кожного слова, ведуча Марія Пишна запросила до благословення декана Бродівського деканату Української греко-католицької церкви отця Богдана Вихора та настоятеля храму Чесного Хреста Римо-католицької церкви отця Анатолія Шпака, які розповіли, що отець Михайло Осадца не лише навчав Словом Божим, він знайшов ближчий шлях до людського серця.
Але він знав, що пісня відкриває серце і душу людини. Жив тим гаслом, якого дотримувався, щоби передавати цю любов, якою він жив.
Отримавши священиче благословення, фестиваль духовної пісні розпочався молитвою «Отче наш». І уже з перших нот було зрозуміло: Боже пісенне слово лягає у людську душу швидше. Замислено підспівували навіть наймолодші. Пророчо звучали процитовані слова отця Михайла Осадци: «Поки живу, ніщо не відбере моєї правди і моєї волі, і навіть після смерті не помре те, що надбав я на святому полі. Ніхто не відбере моїх скарбів, хоч тіло в мене можна відібрати. Я серцем виріс та не загрубів, і ці знання для вас я хочу дати». Ось так отець катехит Бродівської гімназії, активний громадський та релігійний діяч Михайло Осадца усе життя і до кінця своїх днів служив Богові та людям, показуючи праведний шлях власним прикладом, про який усі дізналися із розповіді директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука. А далі один за одним звучали духовні пісні сучасних продовжувачів отця Осадци. І що цікаво, вдавалося дослухатися до глядача як старшим виконавцям, так і молодшим. У кожного учасника залишився незабутній спогад про свято у вигляді диплома від Бродівської райдержадміністрації та Бродівської районної ради. Що вразило, усі виконавці духовних пісень дивували по-своєму. Юні послідовники Осадци, і маленькі зернятка, і дует сестер Мазурок, і солістка Надійка.
Небесна вітчизна, там чекає нас Отець, небесна вітчизна, там засяє радість всіх сердець, небесна вітчизна, там чекає нас Отець. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, твоє дитя.
Зачаровував дует Народного дому села Берлин у складі Марії Заєць та Юлії Ліпкевич і берлинський колектив під керівництвом Михайла Маліновського.
Пречистая Маріє, за нас ти заступися, навчи усіх молитися і з нами помолися за мальви і калини, за мову солов'їну, за народ український, щоб він пробудився із сну. Ми з молитвою звертаємось до тебе. Почуєш ти дзвіночок дитячих голосів, нам багатств і пишностей не треба. Лише народ, щоб український жив.
Так щиро і зворушливо зверталися до Всевишнього хлопчики і до Матінки Божої дівчатка, переконували у правильності життя із Богом дорослі чоловіки.
Чом, Господи, чом, Господи, чом, Господи, мене покинув ти? А ти, мій Боже, поруч не ступай, ношу нести помагай.
Тепер я знаю, тут зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости.
Коли душа від болю зарида, ти пригорнись до серденька Марії. Згадай, якому болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Все тобі я дякую за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Як завше, захоплювала бродівська криниченька.
Благословенна мить, чиста і свята, коли усе мовчить, а серце й уста любов'ю пломенять і линуть небеса, де вічна благодать, божественна краса, любов'ю пломенять і линуть небеса, де вічна благодать, краса.
А найкращим завершенням фестивалю духовної пісні став виступ народної хорової капели «Боян» під орудою Ярослава Линіва.
Наступного року ми будемо відзначати 125-ту річницю від дня народження отця Михайла Осадци. Надіємося, теж фестивалем духовної пісні.